Такий конкурс проходить у Хмельницькому вперше. Я дуже рада, що саме ці дівчата, ці конкурсантки, 9 конкурсанток, розпочинають красивий цикл такого шоу. Шоу надзвичайно романтичне, надзвичайно чуттєве, надзвичайно яскраве. Тому я думаю, що сьогодні ми оберемо достойну сім'ю, яка буде представляти далі нашу Хмельницьку область в фіналі.
Панове, виконується гімн України. Виконує Майя Оніщук. Прошу всіх встати.
Учасниця під номером 1 Ілона Табенська. Ілона працює інспектором патрульної поліції у місті Хмельницький.
Номером 2 Катерина Даценко. Катерина — артистка балету в Державному академічному козачому ансамблі пісні і танцю «Козаки Поділля».
Учасниця під номером 3 Олена Савченко.
Учасниця під номером 4 Альона Марголя. Альона все життя займається хореографією.
5 Сліпачук Яна. Яна працює хореографом у школі та в дитячому садочку.
Учасниця під номером 6 Марина Гузак. Працює керівником гуртків «Медіакультура» та «Стань творцем свого життя».
Номер 7 Рибак Світлана. Навчається в Хмельницькому університеті управління та права.
Під номером 8 Наталія Бондар з'являється, ваші оплески. Працює в управлінні соціального захисту населення.
Номером 9 Оксана Вова. Працює юрисконсультом.
Уявіть, що ми знімаємо масовку для голлівудського блокбастера. А зараз дівчата будуть освічуватись в коханні своїм другим половинкам, своїм чоловікам.
Співав зозуленько, не літай раненько. Тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, ми з милим гуляєм.
Знаєш, у нас навіть з тобою однакові професії. Ми служимо українському народові. І мама, дивлячись на це фото, сказала: "Боже, бідні ваші діти". Але я думаю, що наші діти будуть пишатися нами. І ти став для мене підтримкою. Ти замінив мені дідуся, ти замінив мені брата, ти замінив мені мого батька. Без тебе моє життя не життя, без тебе я не я. Я тебе безмежно кохаю.
Счастья и боли, без ума от жизни с тобой.
Небом и над землей, тихо в душе молю за то, чтобы быть с тобой.
Тихо скажи, Мне нужна только ты.
Дівчата отримали титул переможеця інтернет-голосування. Інтернет-голосування проводилось на сайті Є, це інформаційний партнер газета Є. І саме результат цього голосування скаже нам редактор сайту Є Алла Собко. Просимо вас до слова.
Це Бондар Наталя.
Переможеця інтернет-голосування. Ось так. Наречена року від інтернету.
За результатами журі голосування нареченою року 2015 стала учасниця під номером 1 Ілона Табенська.